Ведення футбольного клубу передбачає ефективну роботу з файлами та посиланнями. UnderSports надає інструменти, що роблять цей процес простим та зрозумілим. Ви можете додавати файли та посилання до організації загалом чи до кожної команди окремо. Зверніть увагу, що доступ до перегляду та редагування файлів та посилань можна налаштувати індивідуально для кожного співробітника як на рівні організації, так і на рівні команди. Щоб переглянути файли організації, відкрийте головну сторінку організації та оберіть секцію «Файли». Натисніть на файл, щоб відкрити його. Для роботи з файлами натисніть на іконку з трьома крапками та оберіть файли клубу. Вгорі відображається обсяг використаної пам'яті клубу. У вкладці «Файли організації» можна побачити усі файли, додані до цієї організації. Ви можете відфільтрувати цей список, натиснувши на спеціальну іконку ліворуч. Оберіть, який саме тип файлів ви бажаєте бачити – відео, зображення чи інші файли. Щоб побачити усі файли, натисніть на активний фільтр ще раз. Якщо потрібно додати новий файл, натисніть кнопку «Додати файл» та оберіть потрібний файл на вашому пристрої. Це може бути відео, зображення чи PDF-файл. Ви також можете відкривати файли одразу у цьому меню, просто натиснувши на потрібну назву. Для того, щоб видалити файл, натисніть на спеціальну іконку у назві файлу. Натисніть «Видалити» для підтвердження дії. У вкладці «Інші файли» ви побачите окремі папки для кожної команди всередині вашої організації. Натисніть на папку, щоб відкрити її та переглянути файли цієї команди, або додати новий файл до цієї команди. Тут ви побачите нові вкладки «Файли команди» та «Інші файли». Вкладка «Файли команди» містить файли, додані для персоналу цієї команди. У вкладці «Інші файли» ви знайдете дві категорії – файли гравців та файли подій. У файлах гравців знаходяться папки з іменами кожного футболіста цієї команди. Файли, що були прикріплені до профілю гравця, потрапляють у такі папки. До файлів подій потрапляють файли, додані до ваших тренувальних сесій чи інших подій у календарі. У кожній з перерахованих раніше вкладок є можливість фільтрувати наявні файли. Окрім файлів, ви також можете додавати та переглядати посилання для персоналу, організації чи команди, наприклад, посилання на Google документ чи посилання на YouTube або іншу відеоплатформу. Для цього відкрийте головну сторінку організації та оберіть секцію «Посилання». Кожне посилання можна відкрити, натиснувши на нього. Щоб додати чи видалити посилання, натисніть на іконку з трьома крапками та оберіть «Спільні посилання». Натисніть «Редагувати посилання».
Далі натисніть «Додати посилання», введіть його назву та додайте саме посилання. Для підтвердження змін натисніть «Готово» та «Зберегти». Щоб видалити посилання, натисніть на спеціальну іконку поруч з цим посиланням. Натисніть «Видалити», щоб підтвердити рішення. Коли закінчили видалення, натисніть «Готово» та «Зберегти». Для зручної роботи усередині однієї команди весь описаний функціонал працює аналогічно на рівні команд. У вас є спеціальна сторінка для швидкого перегляду файлів та посилань команди, а також вже знайоме меню для роботи з цими матеріалами. Приємного користування UnderSports!